Вони тиснуть один одному руки і показують старі пожовтілі фото. Там вони молоді бійці, тут сивочолі ветерани 117-ї гвардійської дивізії. 65 років минуло з того часу, як її сформували. З цієї нагоди до Бердичева із усієї України з'їхалися військові, чия доля була пов'язана із дивізією та 320-м мотострілецьким полком.
Эта встреча большое, исключительно большое дело для не только воспоминания, человеческие чувства просыпаются, значит, так и все это встает перед глазами. Это большое дело. Спасибо организаторам, понимаешь, так. <coughs> Большое спасибо им.
117-ту гвардійську дивізію сформували на Таманському півострові. Перше бойове хрещення вона прийняла у складі 18-ї армії Першого українського фронту під селами Рокович і Славниця в Житомирсько-Бердичівській операції.
Дивізія була створена в розпал серйозних бойових дій. В той період, коли ще було невідомо, коли буде настане перемога. І саме ця дивізія, саме ці люди, які присутні в цій залі, зробили все для того, щоб прискорити перемогу 9 травня. І дуже приємно те, що в Бердичеві зберігаються такі гарні традиції.
У 44-му році дивізії присвоїли назву Бердичівська. За умілі і рішучі бойові дії її нагородили орденом Богдана Хмельницького. Післявоєнні роки 117-та передислокувалась у Бердичів. Тут пройшла реформування і довгі роки була учбовою танковою дивізією. Вона готувала кадри для всього Радянського Союзу.
После войны воспитала много прекрасных руководителей, не только военных, но и гражданских. Я где бы ни был, вот даже в Канаде недавно был, несколько лет назад, и то встретил людей, которые тут служили, тут работали в Бердичеве. Все знают, действительно, как мэр сказал, Бердичев весь мир знает.
На честь 117-ї дивізії лунали салюти не в одному місці. Гвардійців нагороджували орденами слави Леніна, Червоної зірки.
Подарували нам найдорожче – це можливість сьогодні насолоджуватися найдорожчим даром людини – життям. Ви є живою славою нашого народу, і про ваш безсмертний подвиг пам'ятали, пам'ятають і будуть пам'ятати вдячні нащадки.
Нині у будинку офіцерів ветеранів шанували щирими словами вдячності та ліричними піснями про воєнні роки. Фронтовики зізнаються, для них це свято щодень перемоги і де беруться сили вийти з дому, аби зустрітися із бойовими товаришами.
Малоземельцев, которые были с начала формирования дивизии, осталось только 5 человек. С них присутствовал сегодня только со мною один.
А то остальные больные в городе Бердичеве не могли прийти уже. Но я еще пока движусь. Это Николай Иванович Калинский пришел, Левинский Степан Иванович лежит в госпитале, головокружение, не мог прийти. Там его лечат. Вот так мы живем.
Ветерани 117-ї гвардійської дивізії та 320-го мотострілецького полку пишаються тим, що їхню славу є кому продовжувати. 26-та артилерійська бригада рік тому отримала бойовий прапор частини і є однією з кращих в Україні.